Державний департамент Сполучених Штатів вимагає від Росії припинити звірства в Україні та покласти край війні, яку вона не має жодних шансів виграти, незалежно від того, які б злочини не чинили її війська проти мирних українців.
Победа украинской армии невозможна. Все.
Відповідну заяву озвучив заступник речника Держдепу США Ведант Пател. Він підкреслив, що лише одна країна, Росія, веде неспровоковану і умисну війну та свідомо чинить звірства на окупованій території. Саме так діяли під час Другої світової війни на окупованих територіях зондеркоманди Ес Ес. Він також підкреслив, що Сполучені Штати продовжать непохитно підтримувати уряд і народ України, який захищає свою країну та свою свободу.
Вперше чи не вперше за останній час Кремль відверто визнав, що такі масовані обстріли інфраструктури української є не чим іншим, ніж тиском на Україну заради перемовин. Про це заявив ручний песик Путіна, він же прес-секретар Пєсков. І я зацитую його слова. «Небажання української сторони розв'язувати проблему, виходити на переговори, ба більше дії української сторони щодо відмови від узгоджених розумінь тексту і так далі. Ось це все наслідки. Про це теж потрібно говорити». Тобто фактично Кремль публічно визнав, що він є терористом. Адже саме,
Не просто терористом, як не дивно, тут тероризм не, най, не найважча стаття. <laughs> От, тероризм то, то тероризм, але взагалі-то є таке поняття, як право війни. От як не дивно, воно існує в нормальному цивілізованому світі. Є ціла низка, скажімо, законів війни. От, є конвенції, які в тому числі підписані, ратифіковані і Російською Федерацією, хоч жодного разу, жодного дня ніколи не дотримувались, але ж ратифіковані. І на майбутньому процесі це гратиме роль. Так от, зумисне знищення саме цивільної інфраструктури – це абсолютно окремий злочин, чітко, абсолютно окремо прописаний саме у міжнародному праві війни. Тобто Кремль абсолютно от, публічно, відверто заявив, ми хочемо примусити Україну до перемовин, тому вчиняємо військовий злочин, передбачений всіма конвенціями. Тобто, я розумію, що це казав Пєсков, про якого потім е, Путін любить казати, що а я взагалі не знаю, що там той Пєсков верзе. Пригадуєш ці, ці, ці його слова, що хто такий Пєсков, я взагалі не знаю, що він там верзе. Але він то може розповідати. Але офіційно Пєсков є посадовою особою. Посадова особа Російської Федерації публічно визнала, що вони скоюють військовий злочин заради примушення нас до миру. Ну, е, да, я розумію, що зараз це нічим не загрожує, але для майбутнього судового процесу це просто от не стільки прекрасна доказова база, що кращої просто не треба.
ну, я би тут сказав, що це, чому це зізнання фактично в терористичній діяльності, тому що саме терористи використовують методи тиску на мирне населення, вбивства мирних громадян, терактів проти мирних міст, інфраструктури. Тобто ми розуміємо, ми пам'ятаємо це все, да? Взрив, вибухи в супермаркетах, на вибухи на дискотеках, вибухи в метро, що також є інфраструктурним об'єктом, до речі, заради досягнення власної політичної мети. Ну, тобто це чистий тероризм. Але так. Я не дуже розумію, чого Кремль так виє щодо перемовин. Адже я, я тут, до речі, ну, скажімо так, я тут не такий радикальний людина, як, ну, як, як умовно кажучи, прийнято в нашому суспільстві зараз, з якого, в якому сенсі. Я, звичайно, не вірю в будь-які ефективні перемовини з Росією, але мені здається, що наразі, враховуючи от баланс нашої армії, нашої підтримки і тих озброєнь, які надходять, будуть надходити, будь, ну, умовна якась там перерва, ну, хоча б зимова пауза, вона буде насправді грати на користь нам.
А отут не погоджусь.
Набагато більше, ніж росіянам. Тобто, ну, є таке, зараз я от доведу думку, тобто є така розгалужена думка про те, що от їм потрібна пауза, щоб там щось і таке інше. Але я не розумію, що вони з цієї паузи витягнуть. Мені здається, що ми її використаємо набагато більш ефективно. Чи ні?
Е, от не можу погодитись. І е, зараз поясню, чому, чому саме, але почну якраз з останнього доказа, який, в принципі, якби навіть не було інших аргументів, навіть цей один доказ, на мою думку, був би е, достатнім. Справа в тому, що якби це було так, вони б цю паузу не просили. Отут треба чітко розуміти, росіяни просять паузу у бойових діях виключно тоді, коли вони ці бойові дії програють. Оце показує вся історія. Завжди, коли вони відчувають свою силу, вони пруть буром, вони пруть далі. І тільки коли розуміють, що їм дуже погано, причому саме не просто погано, коли просто погано, вони докидають ще м'яса. А от коли вони розуміють, що їм дуже погано, і навіть що м'яса не вистачає, що тільки тоді вони просять про перемир'я. І завжди вони використовують будь-яку паузу у вогні виключно для того, щоб перегрупуватися, підтягнути ресурси і е, після цього переламати, е, поновити війну знову і переламати її на, свій, на, на свою користь. Тобто сам факт, що Росія настільки наполегливо вимагає зараз переговорів і припинення вогню, це дуже чітко відповідає на питання, якій із сторін це зараз вигідно. Але далі є й додаткові аргументи. Почнемо з ситуації на фронті. Ну, е, наразі, е, як би то не було, вони за унікальним винятком е, Бахмута, та й дуже сподіваюсь, скажімо так, є підстави сподіватися, що скоро і Бахмут перестане бути винятком.
Угу. Дай Боже, що називається, тримаємо кулаки за наших хлопців і дівчат. Там зараз, скажімо, багато що робиться. Так от, е, але за унікальним винятком Бахмута, по всьому іншому величезному тисячокілометровому фронту вони або відступають, або в кращому для них разі тримають оборону від нашого наступу. Тобто вони зараз повністю втратили ініціативу. І, е, да, не весь час виходить настільки красиво, як е, було на Харківщині. От, от Херсон довелося саме вже видавлювати, але ж видавили. І наразі на лівому березі е, дуже цікаві процеси йдуть, скажімо так. Е, вони не можуть там нормально закріпитися. От ніяка лінія Дніпра не состоялась. От, е, власне, вже і так, вони фактично не контролюють вже не тільки правий берег. Вони вже й не контролюють щонайменше по полу смугу в двадцять кілометрів по лівому берегу. От так, на жаль, і ми її ще не контролюємо, але вона вже, вона вже точно не їхня, вона ще не наша, вона вже перетворилась. Тобто, це, тобто навіть їх ідея, що вони підуть з правого берега і закріпляться по річці, вона вже не спрацювала. Ну і так далі, і так далі. Іде, іде наступ на Луганщині, от, да, іде важко, вони бороняться, але ж, але саме наш наступ. В тій, і в тій ситуації е, давати їм паузу, це давати їм перепочити, давати їм перегрупуватися після цього від, відступу. От, е, давати їм закріп... Да, ще не забуваємо, до речі, про самі ці території і їхнє населення. Тобто давати їм додатковий час на терор мирного населення і закріплення своїх окупаційних адміністрацій на тимчасово захоплених оцих землях. Це навряд чи те, що нам вигідно. Але є ще один аспект дуже суттєвий. Цей суттєвий аспект – це, власне, наша повна залежність від постачання зброї та Б К від наших західних союзників. От, ми чудово з тобою знаємо, я думаю, для, для жодного з наших глядачів це не секрет, що на Заході діє потужне проросійське лоббі, плюс є чимало саме корисних ідіотів, які з самих різних своїх міркувань виступають проти того масштабу підтримки, який останнім часом ми нарешті отримували. Uh-huh. От. І е, як тільки почалась би якась, от умовно уявимо, що е, підписали з ними тимчасове припинення вогню для подальших переговорів, одразу з'являється суперпотужний аргумент припинити нам постачання. Ну як, все, війна вже ж йде до завершення, ну все, там вже припинення вогню, лишилося геть трошки, сторони домовляться, нащо ми зараз будемо витрачати мільярди на військові поставки в Україну. І я гадаю, що це, до речі, і для росіян далеко не остання причина, чому вони так прагнуть саме цієї паузи. Ну а чого вони взагалі хочуть, ми чудово знаємо. Оце їхні плани давно вже не є секретом. Вони ж набрали купу м'яса оцих от так званих мобіків. На сьогоднішній день це суто м'ясо. І коли вони їх досипають прямо туди на лінію фронту, це їм не те, що не допомагає, це швидше навіть шкодить.
От, тому що це е, вони формально вважають, що в них там люди є, а реально якість частин, куди досипали мобіків, вона погіршується. От порівняно з тими контрактниками, які вже вісім місяців воюють і вижили, от коли їм досипають оцих свіжих, переляканих, нічим не навчених, е, частина втрачає боєздатність. А інша річ, ті мобіки, які зараз там на збірних пунктах. От вони всерйоз сподіваються, що вони ними таки позаймаються, таки якось трошки понавчають, е, підтягнуть з Білорусі, може таки домовляться з Китаєм, коротше, звідки ще понабирають для них достатньо спорядження і зброї, і десь на весну сформують з них десь два-три нових армійських корпуси. І десь в лютому-березні вони сподіваються кинути на фронт два-три повністю нових з нуля армійських корпуси. Питання, а нам вигідно дати їм можливість хоча б спробувати це зробити? Я не впевнений, що вони здатні це реально зробити. Але план їхній такий, і якщо зараз їх бити, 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 не давати їм цього часу, це точно на нашу користь. А от, а які плюси для нас від, власне, припинення вогню? Ну, вони насправді мінімальні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.